Мужній воїне, ти найсміливіший, найсильніший, найвідважніший. Ти супергерой сьогодення. Ти крутіший за всіх героїв Марвел, бо твоя суперсила – світло. Я пишаюсь, що живу з тобою на одній землі, в Україні. Я знаю, тобі важко, тобі боляче, ти виснажений, сумуєш за рідними. Але почекай, благаю, ще трішки. Скоро перемога добра та світла. Тримайся, прошу, заради рідних, друзів, дітей, знайомих та України. Дякую тобі.
Дорогі солдати української армії, ви не дарма стоїте за нас горою. Ми вас любимо. Дякуємо.
Дорогі наші захисники, мене звати Маргарита, мені одинадцять років. Я хочу подякувати вам за вашу мужність, силу і сміливість. Дякуючи вашій відвазі, я можу ходити в школу та займатися своїми улюбленими справами. Я точно знаю, що вдя- завдяки таким воїнам я буду жити у вільній Україні. Молюся за вас і пишаюся кожним. Слава Україні! Героям слава!
Любий мій воїне, я вдячний тобі, що ти борониш мою любу Україну, не шкоджуючи свого життя, захищаєш нас від ворога. Я дякую тобі, що я вільно ходжу до школи, розмовляю рідною українською мовою, бажаю тобі міцного здоров'я, щоб рідні діждались тебе живим і здоровим. З перемогою додому! Слава тобі, герою!
Дорогий захисник, дякую тобі, що захищаєш нас, нашу Україну. Ти справжній герой. Я ніколи не забуду того, що ви зараз робите. Ми чекаємо на вас з перемогою. Дякую. Слава Україні!
Любий воїне, дякую тобі за те, що я можу гратись на майданчику, їсти морозиво, дивитись мультики, можу весело проводити час з друзями. Завдяки тобі я можу ходити до школи та навчатись. Завдяки тобі в цьому році я навчилась кататись на роликах. Я не знаю тебе, але знаю, що ти сильний, мужній, хоробрий, сміливий. Ти справжній супергерой, як в іграх. Дякую тобі, що зараз борешся за мене та моє майбутнє. Хай Бог дає тобі сили та стійкості, і щоб ти повернувся додому живим та цілим, і приїхав до мене в гості. Я буду дуже рада, я вірю в тебе.
Любий тато, ти мій герой, я тобою пишаюсь, тебе дуже люблю. Обов'язково настане той день, коли ми з тобою підемо на рибалку, будемо кататися на велосипедах, їсти морозиво. Так, я вже дорослий і не плачу. Бо ти мені казав, тато, що плачуть тільки дівчата, а я чоловік і хочу бути схожим на тебе, тато. Бути сильним і мужнім, такий, як ти, тато. Вже скоро, скоро, тато, я тебе побачу, нашу перемогу, твій син Богдан.